Якщо говорити про ідеологічну базу діяльності Ірини Кременовської, то показовим є наступний приклад. На офіційному сайті Центру економіко-правових досліджень, яким вона керує, розміщено інформацію про запуск проєкту, нібито спрямованого на допомогу жертвам так званих сект. І саме на цій сторінці, на українському ресурсі, без жодного маскування відтворюється гасло російської організації РАЦИРС, структури дворкіна добре відомої своїми зв'язками з ФСБ і ролю в інформаційно-психологічних операціях Росії. Це прямий індикатор того, що ідеологічним і методологічним джерелом Кременовської є саме російський наратив. До того ж. Достатньо звернутися до архівної версії сайту Antisecta.org, де Кременовська виступала як координаторка і одна з провідних авторок, і можна виявити, що сайт буквально рясніє цитатами Олександра Дворкіна, а також посиланнями на його публікації та книги у розділі сайту борці. З сектами український центр Кременовської безсоромно розміщений поруч з центрами і ресурсами Рацирсу та особами з відверто антиукраїнською позицією.